Йшов 2023 рік, життя малина, життя полуниця, і тут в мережі з'являється chatgpt. Весь інтернет кричить про цього бота, люди практично з нічого за допомогою цього бота починають заробляти тисячі доларів і не мають куди вже дівати гроші. В цьому відео я розповім вам, що таке chatgpt і як заробити на ньому немаленькі гроші. Для початку заходимо в Google і напишемо, що таке chatgpt. Знаходимо тут тонни нецікавої нам інформації і давайте краще самі подивимось, що це таке. Пишемо в Google chatgpt і нажимаємо Try It. Легенька реєстрація, і перед нами відкривається бот, який знає все на світі. Перевіримо це. Яка найдорожча криптовалюта на даний момент? Шарить. Ну все, тепер можна створювати телеграм-канал по сигналам на Біномо і закликати людей з Тіктоку закидувати на Біномо гроші і класти по його сигналам. Ну а якщо серйозно, то давайте я вам покажу, як за допомогою цього ботя можна заробити грошей. Способів, як на ньому заробляти, є дуже багато, але я розкажу вам про найпростіші і найприбутковіші. Перший спосіб у нас буде пов'язаний з фрілансом. Для цього заробітку потрібно вибрати любий сайт фрілансу і зареєструватися на ньому. Далі вибираємо завдання, в яких потрібно написати пост на любу тему. Заходимо в chatgpt, пишемо, щоб він нам написав статтю, і після написаної статті ботом копіюємо її в Word. Коригуємо, щоб стаття була більш живіша, і відправляємо замовнику. Він деякий час перевіряє нашу роботу, дивиться, чи все нормально, і скидує нам гроші. Також на фріланс-біржі можна знайти завдання по видаленню водяних знаків на картинці. Заробляти на цих завданнях можна за допомогою Watermark Remover IO. Бот видаляє водяні знаки дуже добре. Ось результат до і ось після. Тепер чисту картинку закидуємо замовнику і получаємо гроші. Заробітком на фрілансі, ну, розібрались. А що на рахунок дизайну? Знаходимо не дуже популярних YouTube або Instagram блогерів та пропонуємо зробити їм недорогу аватарку для їхнього каналу. Вони кидають, що на цій аватарці має бути. Ми заходимо в Midjourney, пишемо умови, про які написав нам клієнт, і бот нам генерує аватарку. Якщо ви нормально володієте фотошопом, а не так як я, то можете фотографії, які зробив нам бот, закинути в фотошоп і трохи відредагувати. Скидаємо замовнику роботу, він нам за неї гроші і все, всі в шоколаді. Ще є дуже багато способів заробітку за допомогою штучного інтелекту. І переважно конкуренції в цьому заробітку поки що небагато, бо не всі люди до кінця розуміють, наскільки це круто. Заробляйте на цьому поки що не пізно. Ну а з вами, як завжди, був MoneyZhen. Бувай!